Дональд Трамп намагається домовитися про мир в Україні. Екс-головком Валерій Залужний заявив, до якого часу і, головне, яким чином може тривати війна. Оприлюднено докази, що Р Ф отруїла українського президента. Цікаво? Тоді слухайте уважно. Я Ангеліна Швець, ви на каналі «Фабрика новин». Трамп домовився про мирну угоду для України та поверне гроші США коштом українських ресурсів, пише німецька газета «Bild». У матеріалі йдеться, що дослівно Україна має природні ресурси та цінні матеріали на сім трильйонів доларів. Зокрема, сюди входять уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні ресурси. А Зеленський робить ставку на те, що нового президента США справді цікавлять лише гроші, зазначає Bild. Ну от вам ще цікаве. У Reuters вийшов матеріал про те, що новообраний американський президент Трамп планує призначити екс-главу нацрозвідки Річарда Гренелла на посаду спецпосланця України для проведення переговорів щодо завершення війни. Зазначається, що про це повідомили Reuters чотири поінформовані джерела. За словами цих джерел, позиція Гренелла також може викликати питання в української влади, адже раніше він запропонував створити автономні зони як спосіб вирішення конфлікту. Він також заявив, що не підтримує вступу України до НАТО в найближчому майбутньому, що збігається з позицією багатьох союзників Трампа. Конгресмен-республіканець Майкл Маккол в інтерв'ю Atlantic Council заявив, що Трамп вже начебто зустрічався з Путіним з питанням щодо України. Я знаю, що обраний президент зустрічався з Путіним і сказав, що, будь ласка, не треба ескалації в Україні. Путін не послухав поради обраного президента, сказав Маккол. Зазначу, що про зустріч Путіна та Трампа після виборів ніхто ніколи не повідомляв. Була інформація у ЗМІ лише про їхню телефонну розмову, яку, до речі, спростували у Кремлі. Оглядач Девід Ігнатіус у колонці для The Washington Post пише, що Трамп водночас обговорює план Зеленського з європейськими лідерами. Але він дослівно ставить питання, а не висуває вимоги. Наприклад, кілька днів тому Трамп зідзвонювався із канцлером Німеччини та питав про український план перемоги. За даними оглядача, подібні розмови відбулися із лідерами Франції, Польщі, Данії, Чехії та інших країн Європи. Зазначається також, що європейці кажуть Трампу, що погана угода щодо України йому нашкодить і може відгукнутися. Тому умовою будь-якого успішного мирного врегулювання є те, що ця війна більше ніколи не повториться, оскільки безпеку України буде захищено. Що ж на це відповів Трамп? У колонці не йдеться. Тим часом у Кремлі вважають, що новий президент США зможе досягти врегулювання. Так Медведєв заявляє. Дональд Трамп може добитися врегулювання воєнного конфлікту, оскільки в США є всі інструменти для цього. Після дві тисячі двадцять сьомого року росіяни зможуть зробити дуже сильний прорив на фронті, переконаний екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний. Наведу цитату. За моєю власною теорією, коли завершиться технічно-еволюційний процес і розпочнеться процес накопичення технологічних матеріалів, то можливість активно наступати відновиться. За моїми підрахунками, це станеться після дві тисячі двадцять сьомого року, заявив екс-головком Зе Ес У.
За словами Залужного, на той час армія Р Ф відмовиться від агресивного подолання території та використовуватиме тактику мору. Війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і воно розкручується. Завдяки появі на полі бою роботів ні росіяни, ні ми не змогли рухатися далі. З'явився якийсь ступор, і ця тенденція зберігається і зараз, сказав Залужний. А поки розвідка США розсекретила документи, у яких йдеться, що за отруєнням третього президента України Віктора Ющенка стоїть Росія. Цей документ має назву «Замовлені Кремлем убивства за кордоном, імовірно, продовжаться». Його підготували для Конгресу у дві тисячі шістнадцятому році. В ньому розвідка США перераховує убивства, які скоїли російські спецслужби за кордоном з першого січня двохтисячного року до липня дві тисячі шістнадцятого року. Зокрема, зазначають, що росіяни ввели хімічний діоксин у їжу Ющенка, коли він був кандидатом у президенти, бо той виступав за інтеграцію України із Заходом. Розвідка Штатів зазначає, що усі вбивства та напади особисто погодив Путін. Запрошую вас до обговорення у коментарях. Нам ваша думка дуже важлива. Я Ангеліна Швець, дякую вам, що подивилися це відео. Залишайтеся на Фабриці новин. Диктатор Путін зібрав нараду з керівництвом Міноборони Росії, В П К та розробниками ракетних озброєнь і видав нові деталі про міжконтинентальну балістичну ракету, яку назвали «Орєшнік». Так от, ймовірно, її можна збити. Послухайте.
Такого оружия, как мы знаем, как вы знаете, ни у кого в мире пока нет. Да, рано или поздно оно появится и в других ведущих странах. Мы знаем, какие разработки там ведутся. Но это будет завтра, или через год, или через два. А у нас эта система есть сегодня.
У повітряних силах України вже повідомили про варіанти протидії російській ракеті. Видання ен ві з посиланням на власне джерело у секторі безпеки та оборони України повідомили, що наша система П П О буде намагатися наявними засобами збивати російські балістичні ракети після того, як вони розділяться на шість частин. Що ж, найімовірнішим варіантом їхнього ураження може бути збиття саме окремих блоків, а не цілісної ракети. Зазначу також, що Україна веде переговори із США щодо отримання зброї для перехоплення міжконтинентальних ракет, зокрема, можливе вдосконалення З Р К «Петріот» або отримання системи протиракетної оборони «Іджис» чи Ті Ейч ей ді. За даними Американського інституту вивчення війни, Росія найближчими днями може знову провести випробувальні пуски балістичних ракет. Як зазначили у свіжому звіті аналітики інституту, окупанти заявляли, що закриють частину свого повітряного простору двадцять третього — двадцять четвертого листопада для випробування ракети, але не уточнили, який саме тип ракети випробовуватимуть. У підтвердженні цього аналітики посилаються на російські джерела, які стверджували про закриття неба над Р Ф. Український воєнкор Андрій Цаплієнко теж зазначає, що сьогодні з шостої ранку до десятої вечора повністю закритий повітряний простір у рамках випробувань в районі полігону Р В С П Р Ф Капустин-Яр.
Зауважу, це саме той полігон в Астраханській області Росії, звідки вороги випустили так званий «Орешник» у четвер, двадцять першого листопада по місту Дніпро. Тим часом деякі росЗМІ із посиланням на Еф Ес Бе пишуть, що Путіна можуть вбити через те, що він налякав впливових осіб своїми планами щодо системи «Орешник», яка пов'язана з ядеркою. Росія вже погрожує відкрито Заходу. Головком ракетних військ стратегічного призначення Р Ф Сергій Каракаєв на засіданні перед іншими чинушами на чолі з диктатором каже, що їхній комплекс «Орешник» може уражати цілі по всій Європі. Путін тішиться. Послухайте.
Она создана ими на, на базе современных, новейших разработок. И обязан сказать, что в сегодняшних условиях, когда мы сталкиваемся с новыми возрастающими угрозами и вызовами, работа над такими системами вооружения имеет особое, можно сказать, жизненно важное значение для нашей страны.
На цьому фоні у Білому домі вже обговорюють повернення Україні ядерної зброї, пише The New York Times. У матеріалі повідомляють, що деякі чиновники із США та Є С запропонували повернути Україні ядерку, від якої та відмовилася після розпаду Ес Ер Ес Ер. Все задля гарантії безпеки. То що, чекаємо? Прошу долучатися у коментарях до обговорення усього почутого. Також дякую вам за ваші вподобайки та підписки на «Фабрику новин». Ви з нами, щоб завжди знати про головне.